Я пам'ятаю дату, дату і час, коли Господь відвідав мене вдома. Непевно, біль спровокувала страх, а я була ні тепла, ні холодна. Я не завжди молилася в житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість сатані, життя на людях було лицемірством. До церкви ходиш, проповідь іде, але думки далеко не про Бога. Дратують люди, зібрані на дне. Скоріше б фільм якийсь включити вдома. Ідеш по місті, бачиш там сестра, ну точно зараз скаже, слава Богу, а тут подружки я ж не йду сама, бо швидше треба перейти дорогу. Цілий автобус тиснеться народ, і раптом пісня християнська грає, бо мій навушник випав з вуха геть. Я червонію. З усіма ж буває, та щось не так, це і сором непростий, який вказав прямісінько на правду. Господь далекий чи тобі близький? Ти точно з ним? Напевне, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці і в моїй одежі. Я не поверну більше на той шлях, бо зрозуміла Бог за мною стежить. У колі подруг мили кісточки я чула Бога та закрила серце. Твоя краса насправді твій язик. Вона не зовні, як тобі здається, мені б духовний рівень малюка, та він насправді зародком здавався. Я бачила, як хтось, але не я, у покаянні Богу віддавався, і я хотіла, щоб прийшов той день, коли і я склонюсь в сльозах на сцені. Той день прийшов не на очах людей, і видався він зовсім невеселим. Я пам'ятаю сором на щоках. Як кипятком обшпарило питання, ти віриш в Бога? А мої уста сказали ні, і в оправдання старалась потім втамувати біль, але сумління кожний раз судило. Розп'ятий Бог за мене на Христі. У той момент стояв перед очима. Я йшла додому настрій на нулі, від сліз усе довкола розпливалось своєї віри відреклась брехні людських осуджень за Христа злякалась. І як Петро відрікся і заридав, подібно я пробачення просила, тоді, напевно, у Бога був свій план. Щоб я усе життя своє змінила. Прийшли роки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент того, що справді було пережито. Він доторкнувся серця уночі. Мені здавалося, що життя згасає, по всьому тілі пульсувала біль, мій час прийшов. Я справді помираю. Я закричала: Господи, прости. У середині все так швидко терпло, згадала вчинки свої і гріхи, я розуміла, що піду в пекло. Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все в житті змінити. Я обіцяю, що скажу усім про те, що ти мій Бог і мій Спаситель. Звінок, уколи, сльози. Темна ніч лякало все і навіть тускле світло. Осінній ранок Бог мені поміг, ще працювала мамина молитва, відкрила очі, Господи, жива, і хай ще рік примучилась здоров'ям, я подарунок маю від Христа і моя віра це моя свобода. Я говорила про Його любов і навіть тим, хто чув, як я зрікалася. Він все простив, молитву мою чув, я прощена до Бога наближалася. Усі чуда на пальцях не злічу, і там, де смерті було б дуже мало, Господь на вибач відповів: прощу і піднімав, хоч добровільно впала. І те, що я залежна від Отця, це є найбільша у житті свобода. Вона змиває макіяж з лиця, це є небесна, ексклюзивна мода. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям про свою віру в Господа Христа. До покаяння я такою була, манили друзі і гріховний світ, світські понти, і хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені з землі. І лиш душа це те, що завжди вічне. Невічні статки, подруги, смартфон, але так міцно ми за це вчепилися. Найголовнішим робиться комфорт, з яким нелегко зараз розлучитися. Я ділюсь тим, що в мене на душі. Не розумію, як могла встидатись Творця Небес усіх планет землі, який усе потрібне може дати. І всі ті друзі, що були колись, вони не зможуть те, що Бог мій може. Одна причина серед всіх причин вони, як я, також творіння Боже. Можливо, хтось не знає ще Христа, для них він не цікавий, не сучасний. та Бог сказав, з'явилася земля. Приходить осінь за його наказом. Він довго терпить, зрощує врожай і своїм духом нам дає підказки. Через сумління, каже, не чіпай, бо це диявол робить тобі пастку. Аналізую кожний день життя і дуже часто згадую ту дату. Якщо б Господь не дав мені той шанс і допустив ту ніч, щоб помирати, ніхто з людей мене б не воскресив, не запустив би бездиханне тіло, це міг зробити тільки автор див, який дозволив жити і понині. І Отче наш, що є на небесах, нехай святиться тільки Твоє ім'я, впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірив. Навчи мене прощати так людей, щоб на мені було твоє прощення. І натякни, чи дай мені ідею, як можу ще хвалити твоє імення. Я християнка, вірю у Христа, була духовно не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль війти у брами неба. Як пишуть плани на наступний рік, так само у мене є незмінна мрія, коли прийду снопом своїх плодів. До мого Бога впасти у обійме. Амінь.